Всім привіт! Ну що ж, настав той день, коли ми знову можемо протестити World of Tanks два нуль в лапочках, так би мовити. Насправді це можна назвати World of Tanks два нуль, тому що це, в принципі, гра про танки, це гра від Wargaming, е, танки холодної війни. Тобі ж у нас орієнтовно до холодної війни у нас World of Tanks, а це, ну, там, до їх, їх холодна війна. А тут у нас вже йде, як більше, знаєте, більш сучасніше. Більш сучасніше, більш е, холодна війна плюс. Типу, знаєте, як холодна війна — це як така перемичка. Ось, е, насправді цей проект називається не World of Tanks два нуль, а називається сі ві Project, сі дабл ю Project, точніше, Cold War Project, е, Wargaming. Е, приєднуйтеся до другого альфа-плейтесту, другий. Ми вже перший тестили, у мене є відео е, тестування на, скажімо так, відеотестування цього всього. Я багато стрімів зробив е, з цією грою, з цією грою. Е, там є такі знайомі танчики, як Абрамс. Абрамс, ми знаємо всі, що таке, що таке Абрамс. Е, є всім знайомий два сім дев'ять, але він трішки не такий, як, два, <laughs> як наш два сім дев'ять. Бо в нас два сім дев'ять ранній, а тут два сім дев'ять, об'єкт два сім дев'ять. Типу, розумієте, да, різницю? Можна сказати так, це <laughs> можна сказати так, що це одинадцятий рівень танчика. Ось, далі. Що у нас далі? Бійці, запрошуємо вас взяти участь в другому відкритому плейтесті останнього творіння компанії Wargaming Project Cold War сі дабл ю. Ігри з новим типом битв та бойової техні... боїв в техніці. До речі, скажу вам так, щось схоже на, на сі ес го. Щось схоже на сі ес го, тільки в світі танчиків. От реально, там є такі режими, як сі ес го, дві бази, A, B. Е, вам треба одну захищати, але не провтикати іншу базу. Все в такому роді, там п'ять на п'ять, ну, реально, схоже. Е, шостого лютого, шостого лютого по друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Приєднуйтесь до видовищних боїв, тестуйте нові цікаві механіки та діліться враженнями, щоб допомогти визначити майбутнє цього сміливого танкового шутера. Ось. Приєднуйтесь до тесту. Вперше всі, всі гравці, що зареєструвалися і відповідають вимогам, отримують доступ, більше не потрібно чекати на запрошення. Завантажте тестовий клієнт гри прямо зараз за посиланням нижче. Приєднатись до тесту. Доступ залежить від вікових та регіональних обмежень відповідно до місцевих законів та правил. Ну, як ми пам'ятаємо, для коробок там лоти і всяке таке, лотереї заборонені у Бельгії, навіть навіть Франції. Ну і все в такому роді мається на увазі, що вони якби ці всі законодавства вивчають, коли в Європі роблять такі приколи. Приєднатись до теста. Відкривається у нас ось такий сайтик Join Project і Join Playtest. Тут у нас іде реєстрація. Ось тут у нас іде реєстрація. Ми камеру тимчасово зашпулім, шпулимо, так би мовити.
Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас дають Play, Play консоль, або Xbox, або PlayStation, Play пі сі, але можна зареєструвати через Google, Facebook, Twitch або Amazon. Ну, або просто, відповідно, інший email впишете, choose is game name, яке ваше е, ім'я, ну, відповідно, пароль і повторний пароль, ну і, і погоджуємось. У мене я перший раз тестував, мені кажуть, що, ну, як мені казали, що, в принципі, мені ця вже реєстрація не потрібна, в мене вже все є, і все в такому роді. І, і Create account. Да, я навіть пробував знову зареєструватися, мені писали, що таке вже ім'я є в грі, типу, що я вже все, я вже зареєстрований, я вже там є в грі. У мене навіть прокачано там нормально, щоб ви розуміли. Ось. Так, закриваємо. Ще до цього повернемося моментика. Ось. Відновлюємо камеру. І йдемо далі. Що на вас чекає? Що на вас чекає? Читаємо. Нові агенти та техніка. Відкривайте агентів з унікальними здібностями. Агенти — це... У вас немає там п'ять-шість там персонажів. У вас є один головний командир. Один командир, і він вже під'єднується до танчика, відповідно, і ви ним якби користуєтеся в нього, як ви бачите, є свої здібності, все в такому будуть нові. Вже цікавіше, бо я вже старі, вже перед... і нова техніка буде, що теж буде цікаво. До речі, там і Леопард є. Там Леопард два є, здається. А, Леопард два є і Леопард навіть є. Він там якось по-іншому називається. Відкривайте агентів з унікальними здібностями та експериментальними машинами. Випробуйте перероблені основні е, механіки, вивчайте нові карти з натяком на великий світ і приєднуйтеся до фракцій, щоб брати участь в секретних місіях. Е, Бої у форматі десять на десять та п'ять на п'ять. Як я казав, п'ять на п'ять дуже схожі на сі ес го. Виберіть свого агента та його експериментальну машину, поліпшуйте техніку в залежності від цілей операції, беріть участь в динамічних пі ві пі боях десять на десять та пі ві і боях, пі ві і, пі ві і боях, що? пі ві пі це ви, там, коротше, десять на десять ви вмерли, через там определений час ви знову з'явилися і знову їдете грати, поки ви там не відіб'єте, там очків скількись не зберете. В п'ять на п'ять враз вбили, вас уже немає. В принципі, як сі ес го, як я казав. Я зрівнюю, тому що воно реально, я дуже, ну, дуже нагадує сі ес го. Я мало грав в сі ес го, але дуже нагадує сі ес го. І хто, хто, хто не знав. Ось, е, і трощите супротивників в танкових боях е, як ніколи раніше. Крос-платформи та крос-прогресія. Вперше ми ведемо обмежену кількість ключів, щоб протестувати гру на П К, Xbox X та пі ес п'ять з єдиним аккаунтом та єдиною прогресією. Тут я не скажу вам, тому що там свої нюанси, ну бачите, тут все написано, да, там, що там, ну, просто для маленької кількості людей, так розумію, що просто протестувати. Е, змагальний турнір в форматі п'ять на п'ять. Готуйтеся до бою з, е, та завоюйте свій приз після початку плейтесту в лютому. Слідкуйте за інформацією про запуск турніру з, нових, е, з новинами у нашому Discord. Е, до речі, попередній раз також був, я в ньому не приймав участь, там треба було просто... Точніше, всі автоматично приймали участь, там, там просто ти очків збираєш, там треба було награти, награти, награти.
Не награв я. <laughs> Якось так, коротше. Розкажіть, що ви, що ви вважаєте допоміже сформувати майбутнє Project Cold War. Cold War, якщо C W, це означає Cold War, холодна війна. І поділившись враженням в Discord. Ну, грубо кажучи, ваш фідбек. Вони будуть просити ваш фідбек, щоб ви сказали, що і куди воно і як. Ось невеличкі фотографії, ось невеличкі фотографії для вас. Як виглядає гра, це якраз і є ті, ті ж самі е, агенти, тобі ж командир екіпажа. Ось, ось такі от. Американець, до речі, в Абрамсі такий чувак, я пам'ятаю, цього я не пам'ятаю, цього я теж щось не пам'ятаю. Це дуже схоже на Абрамса був. Ось, ця карта теж часто попадалась. Здається, оце новий танчик буде, бо я раніше його не бачив там. Кольосний. Так, так, там не було кольосних танків, там були танки. Це буде новенький танчик. Е, новенька карта, щось новеньке, тому що, здається, цієї карти навіть не, не пам'ятаю, напевно, все ж таки нова карта. Ну, це була карта зимова, це зимова карта, там якийсь там радар, все в такому роді. І що у нас іде? Ну, декомунізація. Ви навіть пам'ятаєте, да? Думаю, ви догадуєте, що це, да? <laughs> Декомунізація. Ось, ну, от, от такі от скріншотики. Ось, от такі от скріншотики. Заходьте на трансляцію, кажу, що сьомого лютого двадцять четвертого року дев'ятнадцять нуль нуль будуть самі, сам ВГ тестувати і грати, типу, і там будуть розробники, і будуть розробники розказувати вам, що, куди, як, як, як вони бачать. Ви в чаті можете писати свої думки, можливо, вони вас прочитають, ну, то вже їх право. Не пропустіть, демонстрація геймплей, ну, хоча це все розказують геймплей, ексклюзивна інформація, запитайте на відповіді у прямому ефірі. Можете запитувати, кажуть, в прямому ефірі, я так поняв, за донатик. Не знаю точно, це так, чисто прикольчик. Ось, і є ще один, є один моментик. Моментик. У мене є, у мене є, так як я, я його не можу ввести цей код, але мені, ну, надіслали цей код, що цей код дійсний для багатьох. І е, от, заходимо справа, хто, можливо, не знав, от, є активація коду для цього сі ві Project. Заходимо справа, відкриваємо таку шкалу, бачите, там у вас є нікнейм, ви його або ви входите, у вас ви там вийшли, або ви вже там є всередині, вже зразу війшли. Ось, шукаємо World of Tanks, World of Warships, і отут нижче активувати код Wargaming. Відкриваємо. І у вас відкривається така от плашка. І ось такий ось код. Я його напишу в описі під відео. Я його напишу в описі під відео. І його, ну, якби активувати для того, щоб прийняти участь в цьому плейтесті. Е, або цей, е, або цей код якраз і є той, е, той код, що е, Xbox. Е, Xbox, пам'ятаєте, PlayStation і Xbox, там лімітована версія, ось. Або це якраз код, щоб як, якщо ви новий учасник, то щоб ви його активували, щоб ви могли прийняти участь для комфортабельнішої гри, ну і плюс, щоб не довбатися те, що ми попередньо робили. Активувати код. Код активовано. Щоб отримати бонусне майно, зайдіть у гру Gourmet Center Center.
Все ж таки і в мене він активувався. Напевно, це мені теж дало доступ до цієї гри, хоча там уже є, але якби активувало, напевно, мені доступ, швидше за все, в цій грі. Тому обов'язково я цей код вам напишу, я вам цей код напишу в описі під відео, обов'язково подивіться і обов'язково його введіть. Е, воно, цей код зв'язаний з цією грою C W Project, для того, щоб ви могли грати. Як він там працює, чесно не скажу, не, не знаю до кінця. Не знаю до кінця, але цей код введіть, <laughs> якщо ви хочете прийняти участь в C W Project. Ну і блін, я навіть якщо не будете, введіть, воно вам нічого <laughs> гірше не зробить, можливо, на майбутнє буде плюс. Ну це вже таке діло. І далі, зараз я натисну паузу, підготую ще пару відосиків, я вам покажу вам невеличкий геймплей цієї гри, як я раніше грав. Ну що ж, ось вам двісті сімдесят дев'ять, ось вам двісті сімдесят дев'ять, це геймплей і це я грав. Отака от буде графіка приблизно, щоб ви розуміли. Я вам уже даю якби моменти. Це танки, які вже були, які вже є в грі. Ось такий ось танчик. Ми швиденько перемотаємо. Подивимось сам, самий бій. Бачите, буде ось так. Ви проти Абрамса будете. Бачите, тут будуть точки. Ось ось так. От буде трошечки звук там відстає, ну все ж таки тестова гра, тому бачите, є свої нюанси. Не до кінця працює, бачите, звук ховається. Ось, такий ось урон, Х П мінус. Х П у вас можна відновлювати, до речі. Це бій, де ви можете знову десять на десять, де ви можете камбекатись. Ви можете свої Х П постійно відновлювати. У вас є Q, це ремонт, і Е це ремонт екіпажу. Бачите, у вас ремонтується, бачите, знизу, зліва в шкалі. Ось, знизу, от знизу зліва в шкалі ви ремонтуєтесь. І воно кожних сорок секунд доступне. Там кожен сорок, здається, секунд, кожна танчика трошки по-різному, але... Бачите, ось такі урони, кожного танчика свій урон, максимальний, але тут є роз, розкид великий, тут немає стабільно, тут як фуга, знаєте, попадаєш в точку, куди треба, проходить середня альфа, попадаєш якусь там точку погано, воно обрізає урон, або попадаєш там максимально вилітає. От, є ваншотні танки. Є ваншотні танки, зараз ми ще наступне покажемо. Так, ось іще вам називається танк Фантом. Танчик називається Фантом, схожий трошки на Леопарда, і подивіться його принцип. У вас ракета, якою ви управляєте, бачите? Ви, вам обов'язково, коли поки ракета не долітає, поки ракета не долітає, ви не можете, ну, від, ну, від'єднатися. Вона літить так, як і ви дивитеся, типу як тепловізор з теплонаведенням іде. Ось, от, от, от так от приблизно геймплей буде цієї гри. Ось приблизно такий геймплей цієї гри, і такі от моменти будуть. Також є своєобразна бабаха, там є Абрамс, є Челенджер, до речі, ну, прям багато цікавих танчиків є. Так, ось вам Л Т.
Це вам ел те, називається ес шість ес те ел ве. Швед, швед, до речі. ЛТшка, шведська ЛТшка. У нас, до речі, шведів ЛТшок немає в грі World of Tanks.
Our colors paint the map.
І подивіться, що в нього, бачите? У нього ось такий от самольотик є, яким ви дивитеся, і плюс ви ще й стріляєте ним.
One blow too heavy for them.
У нього барабан. До речі, барабан у нього щось, бачите, такий невеличкий, мілкокаліберний. Ось, ось такий ось у нього барабан. Невеличке перемотування зробимо вам. Бачите, є отакі зони червоні, ви можете за неї заїхати, але, ну, відповідно, як в багатьох іграх вас просто буде знищуватись. Все, і отакі от зриви, дуже швидко лопають СТшки. Ну і бачите, от агент, оце агент називається. Ось, якось так. Так, ось вам тепер, е, так би мовити, бабаха в C G, C W Project. Дивіться, кидаємо дими і включаємо тепловізор. Ми граємо в тепловізорі, бачите? По-перше, це бабаха з таким електронаведенням. Бачите, заряджається, одна полосочка заряджається, друга полосочка. Чим більше ви зарядили, тим більша мощ-, мощність. Відповідно, тим більше я її вистрілюю, бо воно потім ХП хаває, якщо, якщо залишити на цьому, на цій зарядці. От, воно ХП хаває. Ну, коротше, до цього треба привикати, повірте, до цього треба привикати, до цих всіх е, рушіїв, до цього всього механіки цих ігор. У ко-, кожен танчик специфічний. Я постійно їжджу, постійно заряджаю, щоб більша мощ-, мощність була. І тільки в мене з'явиться танк, що в мене був зразу максимальний рівень. Тому тільки, бачите, я набираю максимальний рівень, там треба зажимати. М-м, о. І він сховався, бачите? І ХП починає зразу ХП в мене. Мені треба, бачите, розряджати, бо ХП починає їсти, якщо не розряджаюсь. Типу, заряджається три ступені зарядки, і якщо ви максимально зарядились і не вистрілили, воно починає хавати ваше ХП. От такі от помідори, на жаль. А я хочу зарядитись на максимум. І заблокував. <laughs> Бачите, бабаха, яка не пробиває, це не фугасна бабаха, але ваншотить, бо може фулку кинути, якщо попасти в уязвиме місце. Що не роблять інші танчики. Не роблять. От якось воно так. Якщо ви замітили, це не ніч, а це день. Якщо ви замітили, це не ніч, а день. Е, швиденько заглянемо.
Це я підготовив такі відосики. тисяча шістсот, бачили? тисяча шістсот вилетіло. Просто попав по двадцять дев'ятому на тисячу шістсот. Це була максимальна моя зарядка, я тисячу шістсот ліпив. Ну, схоже на бабаху, правда ж? Я думаю, так. Д- дуже схоже. Так, зараз ще вам покажемо ще декілька танчиків на ш... по швидкості, які... Так, тут у нас іще є такий ось Абрамс. Знайшов в своїх закромах, так би мовити. Ось, бій на Абрамсі. Ось такий три ді стиль, такі обвісики, як ви бачите, да, теж. Без обвісів не, не, цей, не, не залишили такі танчики. Ось, е, у, у кожного, речі, не забувайте, що у кожного танчика, бачите, ось знизу, ось знизу є різні е, плюшечки. Там, отут є кулемет, у Абрамса є кулемет, і також є, е, типу, як е, е, напалм. Напалм. У кожного танчика свої специфічні, не треба розбиратися, це вже окреме відео робити, я просто вам показую приблизний геймплей на танчиках. Є сто сороковий, є ве зе п'ятдесят п'ять, є Паттон, є е, ще, я ж кажу, Пунш називається, це Челенджер британський. Дуже багато ще різновидів танчиків є, ну, є ще на що подивитися. Насправді, ну, і плюс ще будуть нові додати. Ось, е, підходимо до ближніх боїв е, на Абрамсі, от, шукаємо щось таке, знаєте, саме, саме цікаве. Ось, бачите, кулемет. Кулемет, який дуже доволі таки наносить нормально. Коли у вас зарядка йде на цьому, на, ну, на самому стволі, ви якби берете от лів арія. Тут буде напалм, який вас вбиває. Обов'язково не забувайте, після того, як ви забираєте баску, треба тікати з баски, щоб вас не, не накрили такий напалм. Плюс вас, я ж кажу, що е, зверху стріляють різні всякими такими бомбами, цим всіми, різні гравці. Тому тут дуже динамічна гра, бачите, і знову я відновився. Типу, нема такого, що все, да, як схоже, да, як в цьому в деяких режимах World of Tanks. От, в якомусь такому роді. Ось такий Абрамс, е, у нього є турбіна. У нього є турбіна, здається, якщо не помиляюсь, у кожного є своєобразна турбіна для, для посилення. Ось, і все в такому роді. Тому до кожного танчику, до кожного танчику треба привикати. Я вже трошки призабув, бо це давно було, це півроку чи рік назад було, коли я тестував цей танчик. Відкриваю разом з вами ці, ці відосики і вже пробую на ходу згадувати, що ж, що ж вони робили. Ось, димові завіси, наш захоплення бере, якщо бачите, леопард. У нас на, на захопленні наш леопардик зліва. Воює проти Абрамса. Ну, йому дуже важко, він картон, як завжди. Ми не даємо продиху, не, відпуск... не відпускаємо цього Абрамсу. І зараз маємо його просто, бачите, все. Забираємо. Ось такий ось у нас, е... ось така у нас гра.
Якщо кому цікаво початок відео, як це все зробити і як в цьому прийняти участь. І плюс до того я сам буду на стрімах тестувати цю гру знову. Знову. Якщо прям комусь цікаво, можете в мене відосики пошукати, ну, мої трансляції десь рік назад, там є повністю проходження. Повністю проходження є. Бачите, ось так от. Ось ось, ось такі, бачите, післябойові характеристики, як ви, як ви відіграли, як ви відіграли. Як ви відіграли, ось, ось так от відображається, бачите? Я на третьому місці, Джаггер — це у нас Леопард, він відіграв непогано. І Чопер — це так само Абрамс, як і я. Тут Абрамс називається Чопер. Ось, до речі, в нас є теж Чопер. Сьомого рівня нові британські танки, це Абрамс все-таки американський. Ось, тому буду радий вас бачити на стрімах. Залітайте, можете прокоментувати, що ви скажете про цю гру, чи будете ви її тестувати, як вам деякі кадри з гри, які були на попередньому тестуванні. Попередньому тут може бути щось краще, все ж таки більш комфортабельніше. Да, є підлагоднення гри, бачили, там звук пропадає, ще якісь моменти. Ну, все ж таки, те, гра випустилася як бета-тестування. І також ваші підписочки, лайкосики, коменти, про все, що ви думаєте. Всім всього найкращого, всім слава Україні, героям слава. До скорих, побачимось.